Ці краї зараз щоденно під ударами керованих авіабомб та дронів. У Куп'янській військовій адміністрації кажуть, найближчим часом оголошуватимуть примусову евакуацію малечі. У Куп'янській громаді і досі живе двісті двадцять п'ять дітей. На сьогодні в очільника загону евакуації Ігоря Клименка дванадцять заявок. Маленькі села Дворічанської громади, частина якої окупована.
Ну, тобто нас будуть бачити. Працюємо швидко, заскакуємо, дай Боже, вискакуємо. Телефони всі виключаємо в авіарежим, ось геопозицію теж виключаємо.
Зв'язку тут немає, не подзвониш і не перепитаєш дороги. А ця адреса? Навігатори теж збоять. З цього села донька просила вивезти літніх батьків, яким навіть додзвонитися не може.
Громко сьогодні, да?
Та стріляють, тільки що автомат работав, пулемет работав.
І тут стріляли, да?
Скільки років вам?
восемьдесят семь.
Ви досиділися вже до останнього, поки донька не вмовила виїхати. Я правильно розумію? У побитій хаті, де після обстрілів провисла стеля, дев'ятеро котів. Збіглися до Євдокії та Івана з усього села.
А так, без света, без э, газа, без... э, э, Топим на этом, на котле, еле-еле, э, очень долго. Да вообще кошмар.
Це село, воно завжди потрапляє під обстріли. Це до річки більше двох кілометрів, десь два. За річкою вже супротивник.
Шифер побило, вікна повилітали тут, там.
Пан Іван показує вирву від влучання, яку вже засипав, розповідає про трьох сусідів, яких нещодавно вбило поряд, і зізнається, свою Дусю відправляє на Харків саму. Виїжджати не хочете?
Ні, це родина моя.
Чого?
Вона дороже всього.
Дороже життя?
Конечно. Давай, привет там.
Будьте живі, здорові.
Спасибо, ребята.
Бережіть себе, хай у вас все добре буде. Вони прожили разом шістдесят шість років. Іван махає їй крізь вікно, Євдокія розмірковує, навіщо Путін все це робить.
Ему нужен хлеб. Земля нужна. Так как они возили вот тут у нас хлеб, так вообще.
Старенька каже про окупацію, яку вони пережили. Мовляв, тоді з громади росіяни вивезли все зерно, що було. Зараз Куп'янськ і околиці щодня обстрілюють з реактивної артилерії та випускають керовані авіабомби.
В суботу був застосований снаряд, це керована авіабомба з касетними боєприпасами, і радіус дії якої набагато більше для враження саме живої сили, да, і несе більшу небезпеку для цивільного населення.
Незважаючи на ризик потрапити під обстріли і ось такі дороги, загін евакуації щодня виїжджає сюди, аби когось вивезти.
Дід!
Це село ще глибше до лінії фронту. Хату довго шукати не довелося. У вас же ж вивозили вже скільки разів? Скільки разів ви вже виїжджали?
Два рази.
Два?
Да.
Кажуть, чотири. Чоловік каже, можливо, завтра. Ситуація для волонтерів типова.
Це, ну, дуже часто буває, люди відмовляються, але потім, на жаль, вже дуже багато случаїв, я вже навіть не можу пересчитати, наверное, пальців не хватить, що приїжджаєш, а людини нема. Ну, я йому бажаю, щоб хатинка в нього ціла була, щоб живий був.